Вітаю, мене звати Ярославна, я представляю відділ рекрутингу двадцять четвертого прикордонного загону. І сьогодні ми говоримо про можливість долучитися до військової служби за контрактом у складі нашого загону. двадцять четвертий прикордонний загін виконує завдання з охорони державного кордону в межах Вінницької області. Відмічу, що згідно наказу голови Державної прикордонної служби України, перший рік з дати підписання контракту ви гарантовано служитимете без переведень. Хочу особливо звернути вашу увагу на пропозицію для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Ви можете укласти контракт виключно на один рік. Це гарна можливість спробувати себе у військовій справі, отримати досвід і вирішити, чи хочете ви пов'язати життя з прикордонною службою надалі. Після завершення цього року ви маєте право на звільнення або ж можете продовжити службу за власним бажанням. Також розглядаємо кандидатів віком від шістдесяти років за умови попереднього досвіду служби, високого рівня мотивації та самоорганізації і задовільного стану здоров'я. Наші військовослужбовці отримують стабільне щомісячне грошове забезпечення та одноразову грошову виплату за підписання першого контракту від двадцяти семи тисяч гривень, а також грошову компенсацію за піднайм житла, щорічну фінансову допомогу на оздоровлення та виплату для вирішення соціально-побутових питань. Також ви гарантовано будете забезпечені триразовим гарячим харчуванням та військовою формою. Важливо! Оформлення відбувається без участі територіальних центрів комплектування. Ви проходите відбір та оформлення через внутрішні підрозділи Державної прикордонної служби України. Після офіційного оформлення на службу – автоматичне зняття з розшуку, якщо ви мали такий статус. До того ж, ми гарантуємо супровід рекрутером на кожному етапі оформлення. Серед вимог до кандидатів – повноліття, придатність до служби за станом здоров'я, відсутність відкритого кримінального провадження і, звичайно, достатня мотивація. У нашому загоні нещодавно відбулося розширення штату, тож кожен зможе знайти посаду до душі – від водія до інспектора у пункті пропуску. За більш детальною інформацією звертайтеся до відділу рекрутингу за адресою місто Могилів-Подільський, вулиця Острівська, два, або телефонуйте за номером нуль шістдесят сім сто вісімдесят сім шістдесят вісім сімдесят. Дякую за увагу.